Чи можна давати у борг ввечері? Однозначно ні. Далебі про це є попередження роду, про борги та віддання. Від роду до роду передається мудрість: не бери й не давай вдовг на спад сонця, бо як день згасає, так і достаток твій зменшиться. Пам'ятай, не радять брати чужі гроші чи речі в понеділок та п'ятницю, ці дні вважаються замкненими для добра. Увечері після заходу сонця не давай нічого з дому. Разом із річчю можеш віддати й силу свого добробуту. Найсильніша заборона і на молодику. Того, що віддав, вже не забереш. Замовляння застереження. Читати, коли хтось просить вдовг у заборонений час. Як місяць убуває, так і прохання згасає. Як ніч темніє, так і двері мої замикаються. Моя доля при мені, мої статки при хаті. Хто просить, не гнівайся, хто відмовляє, хай не бідкається. Слово моє, як камінь, а камінь той рід тримає. Пам'ятайте, що відмова в такі години не скупість, а оберіг для тебе і твого роду.